Саме перше, треба фільтранути оточення, яке вам каже: "Не тривожся, коли ти тривожишся". Бо це те саме, що казати: "Не тони, коли ти тонеш". Ну, а якщо ви намагаєтесь це донести своєму близькому оточенню, вони це не розуміють, його треба послати нахуй, поки вам не полегчає. От, бо воно вам тільки гірше зробить, це оточення. Вони вам вже не друзі, а враги більше. Це хвороба. Ну, це захворювання нервової системи, головного мозку, кори, нейромедіаторів. Якщо коротко, неврологія. От, якщо так дуже упростити. Це треба лікувати. Ясно, що вам треба препарати і так далі, але я, наприклад, сижу, і в мене зараз напад тривоги, дуже жорсткий. Поганий стан, галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу: "Блін, у мене зараз галімий стан, зараз я буду від нього кайфувати, як я страдаю". І я вам реально кажу, це починає допомагати. Ти сидиш і ти оце страдаєш, і ти такий: "Блядь, як я класно страдаю". Я серйозно, без прикола, ця штука допомагає. От я на повному серйозі вам кажу, як це робота. Ну, є всякі дихання, практики, херактики, там можна і гідазепама випити, від якого там привикання страшне і так далі. Но ви маєте змиритися, вам з цим жити все життя, все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість оцих всіх волн, да, коли вам хорошо і дуже погано, і зменшити довжину, коли вам дуже погано, да, і знову ж таки дуже хорошо. Бо всі, хто в цих станах, ви вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже-дуже хорошо, готовтесь, скоро буде дуже-дуже плохо. І всі оці тривожники, вони, коли їм дуже класно, вони вже внутрі у них тремор із-за того, що скоро буде дуже хуйово. Так що просто треба вирівнятися вообще по життю в емоціях. Ну це ж возможно, понимаєте, тільки якщо пить препарати. Тобто вам
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Максимум, що ти втратиш, це нічого. Максимум, що ти здобудеш, це закриєш нарешті вже всі борги, забезпечиш гарне там майбутнє своїм дітям, нарешті купиш ті речі, які ти хочеш, відчуєш себе українцем, який гідний достойного життя і гідної зарплати, і будеш учасником великої місії разом. Отже, слава всім українцям, які досі тримаються. Зустрінемось на безкоштовному вебінарі, де я вам все розкажу по полицям дуже детально.
Треба нормальний психотерапевт. Ви без цього і психотерапевт, психіатр, не психолог, не невролог там, бо почнуть вам ставити СДВГ, ні, не СДВГ, вегетососудисту. Короче, оце як вам ставять вегетососудисту, нахуй сразу.